Давайте не будемо бити по Москві, давайте будемо бити по стратегічно важливих об'єктах, створювати проблеми при роботі цивільної авіації, тобто коли вони вводять план ковьор. Це має позитивний ефект для нас, тому що несе руйнацію для економіки Російської Федерації, несе психологічний тиск, тому що вже і начебто до СВО такого не було. Тому тут треба казати про точкові удари по важливих об'єктах, а не просто засипати так, як це робить ворог. Тому що якщо ми подивимося кількість випущених засобів ураження по території України і кількість прильотів, то вона насправді суттєво мала порівняно з тою кількістю, яку ми запускаємо по території Російської Федерації, з якою ми маємо зиск. Тобто ми кажемо про те, що ми набагато якісніше працюємо малою кількістю ударних безпілотників, але знов-таки це не зупинка. Тобто ми ще будемо працювати далі, будемо розгортати наші можливості. Є випробування Фламінго, є бойові вже відпрацювання і Пекло, і інших ракет українських. Тому тут треба все ж таки зібрати, як то кажуть, докупи нерви і почекати, і допомагати насправді державі розгортати такі програми більше.